Крайні кілька років філософи з футурологами та іншими дуже важливими для суспільства людьми спати не можуть, отак прям бояться повстання машин проти людей. Однак спішу вас утішити, ці йолопи ще до сих пір навіть не навчилися рахувати. Машини, не філософи. Хоча, хто знає. От погляньте на це. Будь-якому шестикласнику ясно, що додавши одну десяту до двох десятих, маємо отримати три десятих. Але JavaScript, Python та інші мови програмування вважають, що з хвостиком воно якось гарніше. Чому так? Якщо коротко, то річ у тім, що програмісти дав. Комп'ютери зберігають числа у двійковій формі, а дроби одна десята та дві десятих у цій системі виявляються нескінченними. Прямо як одна третина в десятковій формі. Ясно, що на практиці ніхто нескінченними числами не оперує. Їх просто заокруглюють, що неминуче веде до похибки, яка потім переноситься при переході назад у десяткову систему. Деякі програми борються з цими артефактами, просто заокруглюючи відповідь. Однак такий підхід теж має свої наслідки. Відніміть на своєму калькуляторі дві дуже великі величини, які відрізняються всього на одиницю. Здавалося б, результат віднімання очевидний – один. Але дехто вважає, що нуль підійде краще. Подумайте чому.